З днем народження, онучки! З днем народження, наша дорогоцінна перлинко, наймиліше дитятко, неначе ангелятко. Мила, ніжна, чарівна, ти прекрасна, як весна, ти світло нашого життя, радість і гордість. Малесенькі рученьки нашої онученьки в обіймах рідних і близьких. Щиро вітаємо тебе з днем народження. Хай дзвінко чується твій сміх, рости здоровою, допитливою й щасливою. Все в житті буде тобі хай в радість і з успіхом вдається. Хай твоя душа завжди буде сповнена світлом, а серце любов'ю. Хай ангел-охоронець тебе оберігає, й твої дні будуть такі яскраві, як барви веселки, сповнені радості та сміху. Бажаємо тобі здійснення мрій і завжди відчувати нашу любов і підтримку. Хай твоє життя буде сповнене яскравих емоцій і незабутніх вражень. З днем народження, люба внучко, наша пташко, щебетушко, зі святом!